Вітаю всіх на каналі Oriflame BeautyTips, мене звуть Альона, і сьогодні ми поговоримо про новинку шістнадцятого каталогу. Так, ще одну. І саме про цю новинку ви мене запитували. І, про, і саме ця новинка в шот залетіла більш ніж на чотири тисячі, бо, чесно, вона здивувала не тільки мене, як я вже зрозуміла. І це ось така новиночка, це бальзам для губ з ефектом сяйва. Я не просто так сьогодні нічого не наносила на губи, ми її будемо також з вами тестувати. Приходить вона ось в такому пакуванні, просто в коробочці, без слюди абсолютно. Термін придатності мого особисто бальзаму, а це до восьмого двадцять восьмого року. В принципі, два роки плюс-мінус два з половиною, як завжди компанія дає на кожен продукт. Тому класна серія, класні терміни, давайте дивитися більш детальніше. А чесно, знаєте, цей бальзам, він мене здивував і він доторкнувся, напевно, до потаємних ділянок моєї душі. І саме мене повернув у дитинство, тому що саме тоді були такі помади, можливо, хтось пам'ятає, такого зеленого кольору, і вони змінювали колір. Да, ось ці також глітери, які змінюють колір, давали таку ніжність, е, ніжні відтінки. І я пам'ятаю, у мене була така помада. І коли я тестувала саме цей бальзам, він йде повністю прозорий, абсолютно. Ви подивіться, який він, неймовірно гарний, блискучий. Я, чесно, не дочитала в каталозі, що він змінює відтінок. І коли я його тестувала одразу, на, одразу для відео, у мене просто пере, знаєте, зупинився такий подих, тобто я просто, знаєте, як я чуть не зомліла від нього. Бо дійсно для мене це було шоком і великим здивуванням, те, що він змінює колір. На губах він дуже ніжний, дуже легкий, він надає легкого такого мерехтіння, але при цьому він комфортний. Тобто немає ніякого пересушування або звичайного якогось, знаєте, такого ось дискомфорту, коли ти відчуваєш його. Але давайте будемо зараз дивитися і ще більше тестувати. Ось так, якщо його видвинути, він на максимуму, тобто він має два і сім грами, тобто достатньо такий комфортний саме у вигляді помади, у вигляді блиску, тобто плюс-мінус, десь частково нагадує енергоблиск, я маю на увазі, як наші The One, саме пакування, але трішечки товстіше. Давайте зараз будемо наносити, бо, чесно, я ж кажу, можна його наносити як з олівцем, так і просто, але ось ця прозорість, вона потім, перетворюючись в ніжний, такий легкий рожевий відтінок, ну дуже стійкий по кольору. Сьогодні ви чуєте багато моїх емоцій, але, ще раз повторюсь, це просто неймовірний продукт, я так вважаю. Причому, що зараз при замовленні саме в цьому каталозі цього бальзаму ви отримаєте плюс двадцять п'ять сердець до свого замовлення, а ви зможете їх обміняти на подарунки, якщо ви пам'ятаєте про що я. Якщо ні, в моїх плейлистах є відповідні подарунки, де я детально розповідаю, що таке серця, як їх обмінювати, як отримати подарунки, звичайно, на цьому заробити чи зекономити.
Давайте будемо дивитися. Я його наносила із олівцем для губ і без. З олівцем, звичайно, більш ефектніше, більш вечірній макіяж виходить. З просто без олівця більш денний такий макіяж, більш повсякденний, більш такий нюдовий, легкий. Можна наносити як з акцентом на очах, так і, в принципі, просто з нюдом будь-яким. Дивіться, одразу нанесла просто на верхню частину. І одразу змінюється колір. Одразу. Да? Тобто низ я не наносила абсолютно нічим. Верхня частина в цьому бальзамі. Я думаю, вже є відтінок, вже є колір. Давайте тепер на нижню частину також нанесемо разом. Дивіться, дуже ніжний такий колір. І якщо придивитися, трішки є шимер. Ну, тобто трішечки, буквально ніжний такий відтінок. І він не стає сильно яскравим. Тобто він ось в таких нюдових відтінках залишається потім на постійній основі. Це мені подобається, що він ніде не перекликається, ніде не надає такої дуже активної яскравості. І тому, чесно, я раджу його абсолютно всім. Його можна навіть там в школу, можливо, там, ну, в якихось таких постарше класах, так і, наприклад, в університет, чи просто для будь-яких дівчат, для ніжності, в макіяжі легкості. На дотик він дійсно як бальзам. Десь частково мені нагадує Tender Care, можливо, да, щось таке, але не таке насичене. По аромату він абсолютно не має, ну, ніякого аромату. На смак також немає ніякого смаку. Тому, якщо вам смаки не подобаються, якщо вам не подобаються аромати, то цей бальзам просто для вас знахідка. До речі, а сьогодні я ще одну новинку тестувала. Хто, можливо, помітив на моїх очах, в тому числі а, хайлайтер, це також новинка цього каталогу. Це а, ось такий класний хайлайтер, а не огляд якого я зроблю в наступному відео. Тому, чесно, я рекомендую і цей блиск, да, цей бальзам точніше, і ось цей хайлайтер, для того, щоб ви були просто неймовірно сяючі в новорічну ніч.